Здорово! Сьогодні я буду вирізати і збирати всі ті мініфігурки з набору Warhammer сорок тисяч, який я обозрівав минулого відосика. Відосик можете знайти там знизу, по ссылочці в описанні, чи десь тут він буде як підсказка. Поставте лайкосик і підпишіться. Погнали!
Що містить цей набор, я розказував в предыдущому відео. Мініфігурок тут тридцять вісім штук, ось такі от вони. На жаль, повинен вибачитись, але не збереглись такі записи, як вирізання капітана в термінаторській броні і термінаторів. В цьому наборі є Інфернус Марини. Це спеціальний підрозділ космодесанту Warhammer сорок тисяч. Їхня головна зброя Infernus Glaive, що поєднує болт-пістолет і вбудований вогнемет. Це робить їх ідеальними для боротьби з натовпами ворогів, як от тираніди. Вони найкраще показують себе в короткій дистанції, зачищаючи вузькі коридори чи тримаючи стратегічні точки. Завдяки броні марків шість вони добре захищені і можуть витримати вогонь у відповідь. У стартовому наборі їх п'ятеро. Це базовий, але потужний загін, який ідеально підходить для новачків. Прості в грі, ефективні та візуально дуже круті. Після збирання вийшли ось такі от класні Інфернус Марини. Псайхофага – це жива бойова машина тиранідів, створена для полювання на псайкерів. Вона поглинає псайкерську енергію і перетворює її на чисту руйнацію. Її основна зброя – викид варп енергії, який завдає шкоди навіть найвитривалішим суперникам. У грі Псайкофага – це монстр із високою витривалістю, здатний як танкувати, так і проривати оборону. Ідеально підходить для агресивної гри. Просто йде вперед і нищить все, що бачить. Вона в наборі тільки одна. А ось і Псайкофага після зборки. Термаганти – це основна піхота тиранідів. Вони слабкі поодинці, але небезпечні в зграях. Їхня зброя – живий організм, який стріляє біологічними снарядами. Вони не думають, не відступають, просто біжать і стріляють, поки все навколо не зникне. У грі вони дешеві, численні, ідеально підходять для захоплення об'єктів, блокування ворога або створення тиску числом. Їх тут двадцять, і разом з ними йде два поглинаючих роя.
Ось термаганти і два поглинаючих роя після того, як я їх склав. Von Ryan Sleepers. Це хижаки-нападники, які діють із засідки. Вони схожі на велетенських богомолів і створені, щоб прорватися в ближній бій. Вони швидкі, смертоносні та атакують раптово. Саме тоді, коли ворог найменше цього очікує. У грі це елітні юніти для ближнього бою, здатні обійти фланги або захопити важливі позиції. Їх всього три. Крилатий тиранідний прайм. Це командир, який літає. Він пов'язує всі війська тиранідів через розум вулика. Його головне завдання – підтримка та посилення інших юнітів. Завдяки своїм крилам він може швидко переміщатись по полю бою, надаючи аури підтримки, де вона найбільш потрібна. Це мозок армії, який керує хаосом. Він всього один в наборі. Ось це Von Ryan Sleepers після зборки. Також Тиранідний Прайм після зборки. Термінатори – це елітна піхота космодесанту. Вони носять надважку тактичну броню, майже непробивну і озброєні потужною зброєю, штурмовими гарматами та енергокулаками. Їхня роль – проривати оборону ворога та утримувати ключові позиції. А ось термінатори після того, як я їх зібрав. Капітан у термінаторській броні. Справжній ветеран тисяч битв. Він веде термінаторів у бій, надає їм бонуси до командування і сам є дуже сильним в бою. Це командир, що не просто керує, він воює на передовій. Ось так він виглядає зразу після того, як його скласти.
На цьому все. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, вам сподобалось і більш понятно, що таке Warhammer сорок тисяч. Якщо цікаво, поставте лайкосик, підпишіться. Побачимося у наступному відео. За імператора!